Вы конченые, вам от России прилетит еще.
Мережею шириться скандальне відео, на якому чемпіонка України з академічного веслування та донька народної депутатки Алсу Алейнікова публічно у своїх соцмережах образила мешканців Дніпра, називавши їх жебраками і що ті, мовляв, їдять лише сало і сосиски.
Вы конченые, вам от России прилетит еще так, такой прилетит. Вы, сука, очухаетесь, блядь. Вы будете тылом своим вот здесь вот дерьмо подметать. Да-да. Сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите.
На іншому відео дівчина заявляє, що скоро полетить в Дубай, тоді як українці й далі ховатимуться від війни в підвалах.
Поэтому я послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть сосать лапу дальше.
У відповідь дніпряни звинуватили веслувальницю у колабораціонізмі. Наразі втомлена війною спортсменка вибачень не записувала. Зазначимо, мати Алейнікової, також спортсменка Діна Міфтахутдінова вигравала срібло Олімпіади у 1996-му в академічному веслуванні. Нині ж депутатка Дніпропетровської обласної ради восьмого скликання від партії «Слуга народу». Крім того, Міфтахутдінова є керівницею Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності. Після скандальної промови доньки доступ до соцмереж жінка обмежила.
Вы конченые, вам от России прилетит еще нахуй.
Максим Турчинський, телеканал НТА.
Так, такой.